Вітаю тебе, любий друже! Урок номер шістнадцять. Пригадай, будь ласка, які знаки альтерації ти знаєш. Дієз, що підвищує ноту на півтону, бемоль понижує на півтону, бекар відміняє знак. А сьогодні ми з тобою вивчимо, а можливо ти вже знаєш, ще два знаки альтерації. Це дубль дієз і дубль бемоль. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Ось дубль дієз. Це знак альтерації, який підвищує звук на два півтони, тобто на цілий тон. Подивись, будь ласка, якщо це була нота соль, півтону, і ще півтону, і ось соль дубль дієз. Це буде начебто нота ля. Дубль бемоль. Зверни увагу, як він пишеться. Це знак альтерації, який знижує ноту на два півтони, тобто на цілий тон вниз. Соль, дубль бемоль, бемоль і ще півтону, дубль бемоль. Це буде нота фа. А зараз ми з тобою виконаємо цікаве завдання. Потрібно зіграти на клавіатурі фортепіано наступні ноти. Подивись, давай спочатку прочитаємо. До дубль дієз, ре дубль бемоль, фа дубль дієз, ля дубль бемоль, ре дубль дієз і так далі. А зараз подивись уважно на клавіатуру. І так, до дубль дієз, ось звук до. До дієз, вище, до дубль дієз, ось. Ре дубль бемоль. Подивись уважно, де нота ре, ре бемоль, ре дубль бемоль. Це звук до. Фа дубль дієз. От нота фа, звук фа, от фа дієз, фа дубль дієз. Ля дубль бемоль, ля бемоль, дубль бемоль. Ре дубль дієз, ре дієз, дубль дієз. Соль дубль бемоль, соль, соль бемоль, соль дубль бемоль. І ти помітив, що соль дубль бемоль, наприклад, це нота фа. І саме це називається енгармонічно рівні звуки. Вони мають однакову висоту, але різну назву та написання. Тобто соль дубль бемоль звучить як фа, і фа звучить як фа. Вони енгармонічно рівні, але по-різному пишуться. Наступне завдання – потрібно написати гаму до мажор гармонічного виду. Давай з тобою пригадаємо, що мажор буває трьох видів. Саме тут у нас гармонічний вид. І гармонічний вид – це понижений шостий ступінь. До, ре, мі, фа, соль, Бемоль, сі, до. Зверни, будь ласка, увагу на правильність запису. А тепер подивись, будь ласка, це головні тризвуки та їх обернення у гармонічному до мажорі. Подивись, тонічний тризвук. До, мі, соль, тонічний секстакорд, мі, соль, до, квартсекстакорд, соль, до, мі. А тепер зверни увагу на субдомінантовий тризвук. Він буде мінорний. Чому? Тому що тут шостий ступінь ля бемоль понижений, і домі... субдомінанта буде мінорною. Фа, ля бемоль, до. Її обернення, секстакорд, ля бемоль, до, фа. І квартсекстакорд, до, фа, ля бемоль. Так, запам'ятай, що у гармонічному виді мажору субдомінанта стає мінорною завдяки зниженню шостого ступеня. А тепер наступне завдання: потрібно написати гами натурального, гармонічного та мелодичного видів у тональності Д-дур, ре мажор. І також побудувати у них головні тризвуки з оберненнями. Ре мажор, два дієзи, натуральний вид. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі, до, дієз, ре. У гармонічному виді буде знижений шостий ступінь. Бемоль пишеться після ступеня. І шостий ступінь сі, понижуємо його, сі бемоль. Співаємо. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі бемоль, до, дієз, ре. У мелодичному виді буде знижений шостий і сьомий ступені. Сі бемоль, а сьомий ступень до дієз. Якщо ми його понизимо на півтону, буде вірно до бекар. Співаємо. Ре, мі, фа, дієз, соль, ля, сі бемоль, до бекар, ре. А тепер потрібно у гармонічному виді побудувати головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук з оберненнями. Ре мажор. Ре, фа, дієз, ля. Секстакорд, фа, дієз, ля, ре, ля, ре, фа, дієз. Квартсекстакорд. Тепер субдомінантовий тризвук. У гармонічному мажорі знижений шостий ступінь. Соль, сі бемоль, ре. Нижче заспіваємо. Сі бемоль, ре, соль, секстакорд субдомінантовий і субдомінантовий квартсекстакорд, ре, соль, сі бемоль. Ну і домінанта, звісно, буде мажорною, тому що це мажор. Ля, до, дієз, мі, до, дієз, мі, ля, Обернення перше. Мі, ля, до, дієз. Друге обернення. Далі наступне завдання у тональності гармонічних видів ре мажор і сі мінор треба побудувати і заспівати акордову послідовність. Співаємо та граємо акордову послідовність. Тонічний секст акорд, субдомінантовий, маленький мінорний, тому що це гармонічний мажор, домінанта, квартсекстакорд і тонічний. Далі сі мінор тонічний, субдомінантовий, домінанта буде великою, тому що це гармонічний мінор, і тонічний тризвук. Співаємо. Фа дієз, ля, ре, соль, сі бемоль, ре, мі, ля, до дієз, ре, фа дієз, ля. Сі мінор, ха моль. Секстакорд. Ре, фа дієз, сі, мі, соль, сі, субдомінантовий тризвук, домінантовий квартсекстакорд, до дієз, фа дієз, ля дієз, тонічний, сі, ре, фа дієз. Наступне завдання номер п'ять. Українська народна пісня «Ой на горі мак». Потрібно поставити тактові риски. Будь ласка, зроби це самостійно. Це завдання дуже легке, розмір дві чверті. Постав тактові риски. Потім визнач тональність та вид мажору. Це буде ре мажор гармонічний. Чому? Тому що там у нас з'являється знак сі бемоль, шостий понижений ступінь. А тепер я заспіваю з тактуванням, а потім зі словами, також з тактуванням. <clears throat> Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, макивочки, золоті голівочки, станьте ви так, як на горі мак. А тепер нотами. Ре, ре, фа, соль, ля, соль, фа, соль, фа, фа, ре, соль, фа, ре, соль, соль, фа, ре, соль, соль, фа, ре, соль, соль, фа, ре, соль, фа, сі бемоль, ля, соль, фа, соль, ля, фа, ре. Заспівай декілька разів. Домашнє завдання. Потрібно українську народну пісню «Ой на горі мак» транспонувати вгору на інтервал велика секунда. Якщо це був, була тональність ре мажор, ре, тоніка ре, піднімаємося вгору на велику секунду, вірно. І це буде тональність мі мажор. Пригадай, скільки у ній знаків, та запиши вправу.
Далі, друге завдання: у тональності мі мажор гармонічного виду побудувати головні три звуки з оберненнями. Будь ласка, будь уважним. Мі мажор, гармонічний, понижений шостий ступінь. І запиши, будь ласка, головні три звуки з оберненнями.